Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери можуть отримати додаткові 944 гривні до пенсії. Потрібно написати заяву. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Законодавством передбачено можливість збільшення пенсії. Для того, щоб отримувати додаткові виплати, пенсіонер має звернутись до пенсійного фонду. Деякі пенсіонери можуть отримати доплату до пенсії у розмірі 944 гривні. Для збільшення виплат слід написати заяву до Пенсійного фонду України. Про це нагадали у прес-службі Пенсійного фонду. Йдеться про виплати у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Хто може отримати додаткові виплати до пенсії? Щоб отримувати доплати у зв'язку з погіршенням стану здоров'я, потрібно відповідати одразу кільком критеріям: отримувати пенсію за віком, мати вік від 80 років, проживати на самоті, потребувати стороннього догляду, зокрема, допомоги соціальних працівників. Це має бути підтверджено відповідним висновком лікарів. Який розмір доплат до пенсії через погіршення стану здоров'я? Розмір доплати становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. У 2024 році це додаткові 944 гривні до пенсії щомісяця. Як отримати доплату до пенсії? Для отримання доплати до пенсії через погіршення здоров'я потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з відповідною заявою. Також потрібно надати співробітникам фонду медичні документи, які б підтверджували право на таку допомогу.